Польщі вже якраз перед війною, перед ковідом, як ковід трохи загасив економічні ті зростання, і будівництво, галузь, яка тягне за собою суміжних дуже багато галузей, то якраз пішло зростання досить високе, тому що українці, які вже там і думають над тим, щоб повертатися в Україну чи ні, вже купують житло, і ціни пішли вверх, і запрацювала ще більше економіка. І тому Кароль Навроцький отримує зараз країну в дуже гарному стані. Але це йому дає якби це крила для того, що можна не займатися дуже сильною економікою, а можна зайнятися от якраз тими розбратом і знову тлумити нас і вимагати від нас поступок, бачачи, що ми зараз не такі сильні, як хотілося би нам. От. Але це ж історична правда, яку треба розбиратися. І це не робота політиків розбиратися в цьому. Казати, чи 100 тисяч загинуло, там, чи 150, кожен раз там збільшуючи. Ми ж розпочали процес. Наш президент вже розпочав, і парламент дозволили ексгумацію тіл, дозволили ці історичні пошуки і розбирання, хто постраждав. Не треба казати, що українці не постраждали там, але чомусь польська сторона не хоче цього бачити. Тільки от українці гнобили ОУН, УПА, гнобили поляків, і тому вони тепер Сейм прийняв вже 4 червня прийняв рішення, що 11 липня це день, вони будуть його день траура по жертвам ОУН, УПА, Волинської трагедії, але Східної Польщі.
Волинської.
Тобто вони тепер територію України, ну це територію України назвали територією Польщі. Тобто вже починаються такі зазіхання територіальні, які ну зовсім не ставлять наші відносини в нормальне положення.